Рупор Кремля Соловйов. Він не зрозумів, навіщо Трамп згадав про Другу світову війну, але запропонував свою історію. <clears throat> Так, пропагандист каже, що росіяни дали відсіч і Третьому рейху, і підготували все для перемоги. Однак Соловйов подякував за ленд-ліз і ще раз наголосив, що ніби це не Росія, а Сполучені Штати Америки відіграли роль допомагаючої сторони. Так, ну що ж, рухаємося далі і повертаємося до ще однієї дуже-дуже резонансної теми. Історія з побиттям 12-річної школярки у Білій Церкві отримала продовження із кримінальним переслідуванням причетних. І одного з 10 кривдників дівчинки, 16-річного підозрюваного, взяли під варту. Роль інших учасників зараз встановлюють. А от деталі у нашому наступному сюжеті.
Це відео із мережі днями збурило користувачів. На ньому гурт підлітків, хлопці та дівчата б'ють, принижують 12-річну Ярославу, всіляко знущаються та вимагають 15 тисяч гривень.
До п'ятниці, щоб були бабки.
Під час розбірок підлітки говорять про наркотики. Інформацію про те, що дехто із компанії має справу із ними, Ярослава начебто ненароком розголосила оточенню у школі, каже тітка потерпілої. Припускає, що за це підлітки й помстились школярці.
Один хлопчик позвонив до неї, сказав, що привіт, давно тебе не бачив, що робиш, щось ти не виходиш гулять, от, не хочеш піти прогулятися. І вони пішли на це місце, ну, в цей парк, виходить. І там вже очікували її оця вся компанія. Тобто це було домовленість, це вже було продумане.
Мама школярки звернулась до поліції. Там спочатку почали розслідувати умисне нанесення легких тілесних. За кілька днів дії підлітків перекваліфікували.
Працівниками поліції внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне правопорушення за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу. Це катування, вчинено за попередньою змовою групою осіб.
Слідчі встановили 10 учасників конфлікту від 10 до 16 років. Підтвердження інформації про розповсюдження наркотичних засобів нині не знайшли. Найстаршому учаснику оголосили про підозру у вимаганні та катуванні. Тепер він під вартою.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою у межах строку досудового розслідування, тобто до 20 березня 2025 року включно, без визначення розміру застави.
Мама Михайла обурена.
Шкодуєш про те, що вчинив?
Так.
А навіщо ти це робив? Можеш пояснити нам?
Ні, я не буду.
Більше без коментарів.
Без коментарів.
А про які двері йшлося там?
Без коментарів вам сказано.
Ви будете оскаржувати, так?
Будемо оскаржувати, бо з одної дитини одну винуватого зробити ніхто не буде. А він один. І з нього зробили демона. Хоча на самому справді це не так.
Правоохоронці обіцяють не затягувати із оцінкою дій решти неповнолітніх.
Після проведення всіх необхідних слідчих процесуальних дій їм буде надано відповідні статуси. Можливо, комусь свідок, можливо, комусь особа, яка вчинила суспільно небезпечне діяння, так як не злочин, наголошую, бо вони не суб'єкти. Але це лише після того, як будуть проведені всі необхідні слідчі дії. Повірте, запевняю, що слідчі дії будуть проведені з дотриманням розумних строків.
Загальна кримінальна відповідальність в Україні наступає з 16 років, пояснюють юристи. За менших відповідають батьки адміністративним стягненням.
Ніякого покарання їм не буде. Вони не суб'єкти в даному випадку вчинення кримінального правопорушення. Я вам кажу, що чітко визначений перелік кримінальних правопорушень, за які наступає відповідальність з 14 років. Катування сюди не входить.
16-річному підозрюваному Михайлу, якщо справу розслідують і його провину доведуть, загрожує суворе покарання від 5 років позбавлення волі. Втім, для неповнолітніх законодавство передбачає можливість м'якшого покарання, ніж для дорослих.
Він піде на співпрацю з слідством, щиро розкаються і скаже, що він змінив свою думку, він винний в тому, що вчинив. В нас є багато механізмів, коли звільняється від відбування покарання, і він буде зобов'язаний проходити відповідні корекційні програми.
Після інциденту в освітніх закладах Білої Церкви із дітьми та батьками активізували профілактично-роз'яснювальну роботу.
Самосуд є таким самим злочином, який нічим не відрізняється від попереднього. Тому батьки і діти сприйняли цю інформацію адекватно і сподіваємося, що наслідків не буде.
Розслідування обіцяють контролювати у військовій адміністрації Київщини та офісі омбудсмана. Оксана Опришко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».